Привітики вам у новому відео. Ми приїхали в село, і я не можу вам не показати такого милого жиробасика.
Мам, дивись.
Що це в тебе таке?
Миколка.
Ой, це ви тоді кинули десь, не доїли, а ну йди викинь мусор. Ми знову приїхали на бізнес рвати малину, і діти вже запустили жиробасиків, щоб з ними погратись. Дивіться, який він злий, прям у нього якась злюча морда. Ти чого? Малий, ти чого? <laughs> Чого ти? Подиви, який жиробасик хитрющий.
Я кинула водичку.
Перевдягаємося і йду на вулицю.
Я кинула водичку.
Молодець. Я вже в класному, стильовому просто прикидоні. Такому ось сільському. І зараз вам ще покажу швиденько на подвір'ї. Тут така краса, все так позацвітало, все таке гарне, все таке прям симпатичне, що е, беру тару, ось там вона стоїть, мене чекає. Мама на роботі, тому я е, сьогодні постараюся по максимуму зробити сама і завтра зранку, щоб до обіду бути вже в місті, бо Ростислав йде на тренування, ну і ще ж помитися, ще щось зробити. Коротше, справ багато, <laughs> а часу щось не дуже. Тому показую вам красотка, щось гарне, таке симпатичне. Ось такі гарні квіти. Прям заходиш і краса. Ось ці віолки дуже симпатичні, гарнющі, все цвіте. Зараз саме такий сезон. Ой, сусід там щось має робити, ну, нічого. Хай теж працює. Такі гарнюсі, такі вже красивуші. Ну і позацвітали, вже починають квітнути перші жоржини. Бачите, вже деякі навіть перецвітають, щось ніби рановато, а ніби то ще й ні. Навіть, навіть не знаю, що сказати, <laughs> чи рановато, чи ні. Ось така гарнюся, теж красивуща. Оце то да, оце класно, оце мені прям дуже подобається, незвична така. І ще мають бути, і там ще мають зацвітати. Ромашки, які вже відцвітають, вже, вже їхній сезон майже пройшов. Ой, тут мама насаджена, а я лізу ногами. Ось таке. Вибачайте, сусід мій щось косить. Тут щось теж посіяне, не хочу топтатись. А ось це така троянда, як у мене мала бути зелена, але у мене вона здохла, а у мами ось прийнялась. Подивимось, яка вона буде. А на ось цій, дивіться, ще скільки має бути квітів. Це ось такі вони фіолетові, ось тільки ще бутонів, теж дуже багато ще буде. Жовті вже частина перецвила, а тут тільки зацвітає. Клас. Жовта теж дуже ароматна. І щось тут, як вона називається? Скажіть мені, як вона називається, розвалився чомусь кущ. Треба його, певно, що так взяти і прям обстригти добряче.
Лаванда, о, згадала, що це була лаванда. <laughs> Такі комарі в селі, що просто кусають, прям в очі лізуть. На вулиці вже починає темніти, сусід косить, а я ношу ящики. Ось моя команда, ще кошара. І йду забирати ще ящичка. Я за годину вирвала лише рядок, ну і наступний почала рвати, хоча там ще рвати і рвати їх. Ще не одну годинку буду вставати рано вранці. Рано вранці постараюся встати, щоб швиденько все порвати. А ось тут виходиш вже так за дерев, не так вже і темніє, хоча камера настільки не передає. О, помічниця ще одна. О, діти хоч награються ними, <laughs> тими котами. Ото любов, ото любов любовна.
На потойку маленький.
Ну да. Це з ким спить Ростік? З моєю мишею <laughs> і з Жиробасом.
Ми з ким будемо спати?
Жоробас прийшов до нього. Ой, що Ростік сьогодні спить з Жиробасом. Він, до речі, вже не такий молодий, але він ще смокче одіяло. Не сподобалося Жиробасові спати разом з Ростиком, тому він примостився на підлозі. Так добре в селі на підлозі коврики, тепленько в ніжки. А, він його вигнав. А ми з Ангеліною будемо спати на цьому диванчику. Це, це моя була кімната колись, і я спала на цьому диванчику. Нічого не змінилося, мої коти. <laughs> І Ростік пішов, а Ростік пішов в ту маленьку, тут така маленька кімнатка. Ось така стінка. Думаю, <laughs> багато в кого вона була. І така маленька-маленька кімнатка, буквально ось така. І Ростік буде дрихнути, промостився і вже каже, що буде спати тут. Це теж колись була моя кімнатка, а потім я переїхала в таку набагато-набагато побільшу кімнату. Подивіться, а це фото мені шістнадцять років, це перший Новий рік, який ми зустрічали разом з чоловіком. <laughs> Да, це татко, подиви, який ще зелений, ну і я не менш зелена, не менш прям зеленюща. О, а ось це ось я, <laughs> подивіться, яка. Яка ділова ковбаса. <laughs> Така теж смішнюча.
Мам, мама,
Е, а ось це ще один мій випуск. Дивіться, які у мене щоки! Прям величезні. Це, чи це просто на фото?
ти, ти,
Угу. Це теж я, да. Чи це просто на фото, чи це у мене такі щічки такі доволі великі.
ти, ти, ти,
Угу. Більше тут немає, напевно, що зараз я. О, це теж я. О, така діловуща ковбаса.
ти, тату,
Ні, це дядя. На жаль, цього хлопця вже немає, він загинув на війні.
ти, ти,
Ні, це інші дівчатка, більше щось себе не бачу. А, бачу, дивіться, як я одягнута. Жовто-блакитна, оце то да. <laughs> Смішна така. Ось це теж я. Оце то да.
ти, ти,
Угу, теж є я. Угу.
то, ти, то, ти, то,
Е, показала вам, розказала вам, показала трішки своїх фото. В мене вдома таких взагалі немає.
мама, ти, то,
Е, що там? То такий торт, е, батон, тобто. Батон. А це баба Таня. Е, і будемо з Ангеліночкою моститися потрішки спати. Е, ще це показати? <laughs> Зараз покажу. Зустрінемося з вами вже завтра у новому дні, бо планую рано-рано. Ранесенько планую просто встати і порвати малину, бо Ангеліна засмутилася, що я пішла без неї, а там комарі, ну, понятне діло. Думаю, поки вона буде спати, я буду рвати. Зараз покажу. Хоче, щоб я вам дуже показала. А це моя мама. Ось тут така в неї є картина на е, холсті. Намальована з фото. <laughs> Ну і Ангеліна хоче, щоб я показала. Все, всім показала вже. Всім все показала. Каже, всім на добраніч, пока, бо ми йдемо спатки. Бо каже, що забула давати що?
хочу.
Цьом цьом забула давати. <laughs> Ну, а Жоробас таки продовжує там хропіти. Все, вимикаємо світло і будемо спати. Вимкнули ми собі світильника і будемо спати. Але ж то добре в селі спиться, правда? Відкриємо вікно, свіже повітря і хорошо будемо хропіти в селі. <laughs> Ангеліна замотається в одіяло і буде спатки. Де ти там? <laughs> Зустрінемось з вами вже завтра. Діти сплять, а в мене подивіться, хто тут муркотить. З самого ранку він мені тут муркотить.
Хоч я і встала з самого ранку, але зараз друга година дня, почався дощ, я чекала, чекала, можливо, перестане, але все ж таки дощ йде. Да? Їдемо в місто, взяли красу дуже гарну <laughs> собі поставити в букетик і поїхали здамо. <laughs> Небагато, звичайно, бо я все не дорвала, якраз мені на солярку, але я багато всього взяла з села, тому задоволена. Нарешті ми добралися додому, вже постигли в селі ось такі яблука, є бурячки молоденькі, гарненькі, щось буду готувати, якийсь борщик, але все таке мокре, бо такий дощ йшов, хоча в місті не було такого сильного доща. Заїхала на участок, позабирала ще банки, у мене там були вільні, взяла цукор, взяла соус, макарошки такі, бо в нас таких нема, закінчились, були по акції. Я цей акціонер, купую все <laughs> по акції. Я бачу, ми такі беремо, то була акція, взяла, бо ми багато е, їмо макарошків. І для чого мені соус? Тому що в мене будуть кабачкові кабачки. У мене кабачків просто багато-багатько. Зараз буду з ними боротися, <laughs> буду закривати. Зніму вже окремий рецептик. Ще нам дали смородину, гарно буду робити. Малинки нарвали, моркви. Морква теж така гарнюча, класнюча. Що ще? Салат. Ну, кабачки і кабачки. Ще взяла банки і прикупила оцет і олію. Все. Це все ми притащили, привезли і зараз буду цим вже займатися. Так, але для початку йду, приведу себе в порядок, подивіться на мене, я і змокла, і все інше. Йду, прийму душ і буду займатися кабачками і всім остальним. І ще хочу каву. Хочу каву, діти вже їдять, а я хочу каву. Знімаю шляпу і приступаю до домашніх справ. Обов'язково зніму рецепт. Чекайте рецепт кабачків, дуже легкий і простий, на два кілограми кабачків. Хто не хоче багато, бо я особисто не люблю великими порціями е, щось одне закривати. Якщо мені потрібно, я просто роблю, е, множу на два і роблю таку двойну порцію. Ви руки мили, як прийшли?
Да.
Е, і обов'язково зніму, бо смачненьке. Ну, може, комусь не сподобається, бо в кожного різні свої е, смаки, але мені подобається для різноманіття. Якщо кабачків отак і навіть отак, <laughs> то е, можна зробити для різноманіття, нехай буде. Дякую за те, що провели цей день з нами, цей влог з нами, за те, що провели. Я приступаю, ще викладаю це відео і Е, роблю домашні справи. Ростіку ще на тренування. І ще багато-багатько, багато-багатько роботи е, на мене чекає. Все, до зустрічі з вами. Давайте вже в новому відео зустрінемось. Дякую за те, що дивитесь, дякую за те, що підписуєтеся. І взагалі дякую, що заглядаєте на мій канал. Все.
Ням. Ням-ням.
Ням-ням, вам ще булка. Все, пока.